Тихо. Доброго дня.
Доброго дня, Владе. Ти знову запізнився на мій урок. Яка сьогодні причина? Сподіваюся, вагома?
Так це я запізнився до вас на урок. А ви знаєте, скільки я з'їдав морок? А ви поміркуйте. Уранці зразу потім як ударив мене по долоні. Хотів я проснутись, та бісова сплюха. Подушка мені приліпилась до вуха. Почав я взуватись, а тут черевик створив на всю хату. І лемент, і крик. Куди він від мене сховав мою ногу? Прийшлося бабусю гукать на підмогу. А вийшов, на дворі попав у біду. Дід вишні обносив у нашім саду. Та я того діда вже так налякав, що сам на бігу розпанахав рукав. А потім я довго тікав від кота, та дав бляшанку чіпляв він мені до хвоста. А якого хвоста? А, він же просто не знає про те, що хвостів у дітей не буває. А потім, зненацька, чи посеред шляху, ну кинула річку на мене не вдав. Відкинув я річку подалі від книг, а сам дуже ледь роздягнутися встиг. Ну й плавала річка у мене на спині, аж губи в неї зробилися сині. А потім страшна, аж зелена, копиця з розгону полізла на мене. А потім ось бачите під оком синець, то в мене з рогатки всіляв голубець, а потім, а потім, та врешті. Ну хіба ж цього мало? Коли ви хоч трохи такого зазнали, то ви б не питали ніколи нікого, чому це ми, хлопці, спізняємось до школи.
Гаразд, Владе, сьогодні ти мене переконав. Це останній раз. Сідай, будь ласка, на місце.